Вулицю Максима Кривоноса, що з'єднує Луцьк і Липини, нарешті відремонтують, бо ж їздити цією ділянкою дороги вже неможливо. Яма на ямі. Зокрема, починаючи з першого вересня, тут обмежать рух для вантажівок. Місцеві жителі неодноразово зверталися до Підгайцівської сільської ради щодо впорядкування руху, оскільки кількість автівок за останні роки, які їдуть по Кривоноса, суттєво збільшилась, особливо великогабаритних автомобілів. Тож до кінця цього року на вулиці намагатимуться провести поточний ремонт.
Найближчими днями буде оголошений тендер. Отримували від поліцейських зауваження, від жителів громади отримували зауваження про незадовільний стан вулиці, надходили письмові звернення. Буде проведений поточний ямковий ремонт цієї вулиці, буде встановлені дорожні знаки про висотність проїзду вулиці, про обмеження грузових автомобілів руху по вулиці. Ну, відповідно, плануємо найближчим часом провести е, закупівлю послуги і, і провести, будемо старатися роботи в цьому році.
Рух вантажного транспорту по вулиці Максима Кривоноса і раніше був заборонений, але водії ігнорували дію знаків і постійно використовували цей шлях як транзитне з'єднання із містом Луцьк. У наступному році Волинська обласна військова адміністрація планує зробити капітальний ремонт, де окрім відновлення дорожнього покриття робитимуть тротуари, освітлення та укладання мереж водовідведення, аби уникнути підтоплень перинатального центру.
Військова адміністрація обласна виступила з пропозицією нам е, включитися до цієї роботи і провести капітальні роботи те з водовідведенням, з капітальним ремонтом покриття, влаштування пішохідних переходів, тротуарів і освітлення. Ну, ми готові це все зробити. Паралельно будемо старатися зробити проект капітального ремонту і е, за участі це буде і обласної ради, і міської ради. Буде він спільний проект, бо буде охоплювати територію двох територіальних громад, як Луцької, так і Підгайцівської.
На роботи за орієнтовними підрахунками планують виділити більше сорока мільйонів гривень.